Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ні, ні, чекай, не так. Ти дуже мудрий і тому зрозумієш нас.
Танюш, яка ти розумна, не дарма я тебе прошу допомогти мені з уроками.
Ти написала, що ми втомились.
Зараз напишу. Ось. Ми втомились від уроків, репетиторів, гуртків і всього, що від нас вимагають батьки.
Батьки не образяться?
Нехай менше вимагають.
Точно, пиши далі. Тому, дорогий Санта, у ці новорічні святкові дні ми хочемо пригод, чар і див.
А що, дива існують?
Він же Санта, він усе може, дива, перетворення. Це в його силах.
Будь ласка, Санта, здійсни наші бажання.
Ви теж чекаєте здійснення бажань? Якщо ви шукали, хто здійснить ваші мрії, тоді ви завітали туди, куди вам треба.
Чому?
Поясніть.
Тому що у нашому музеї є таємничий експонат, який виконує бажання.
Який?
Розкажіть.
А цього ніхто не знає. Шукайте.
Здійснення бажань?
Десь ходила чи вирішила нас дочекатись?
Каже, що тут цікаво є що подивитися. То йдемо?
Ти дізналася, що варто подивитися?
Я дізналась набагато більше. Тут таке. Ви все зрозуміли. Здійснення усіх бажань.
Ми їх випередимо, правда ж?
Ми перші зайдемо те, що виконує бажання, і...
І загадаємо усе, що хочеться, і усе здійсниться.
Тихо, повна конспірація. Гарної вам екскурсії музеєм.
Дякуємо.
І вам, дівчата.
У музеї безліч залів. Звідки ми знаємо, де той експонат, який здійснює бажання?
Ми ж звідки знаємо, який то експонат? Їх ж тут тисяча. Так, відставити сльози і ниття. З вами найкращий пошуківець експонатів, які здійснюють бажання. Катерина Габльовська.
Веди нас. Може, це олень?
А може, кабан?
Кабан, який виконує бажання, не сміши мене.
Ну, олень теж не кращий варіант.
Йдемо тихенько до іншої зали.
Тільки непомітно, нехай вони тут ходять, а ми там пошукаємо.
Мені здається, вони щось замислили.
Мені теж так здається, що вони щось приховують.
Та ми теж не дуже щирі до них, як мені здається.
Спокійно, дівчата. З вами Катерина Габльовська. На рахунок три летимо до іншої зали. Ми випередимо їх.
На рахунок три біжимо до іншої зали.
Випередимо їх.
На рахунок три.
Я готова, як ніколи.
Мене теж ніщо не зупинить.
Один, два.
Вибачте, дівчата, але музей зачиняється. Приходьте завтра. Нехай здійсняться всі ваші бажання.